Думку в регіонах стосовно зустрічі контактної групи у Мінську щодо врегулювання військового конфлікту на Донбасі, а вона може відбутися у понеділок, 15 грудня.
Кризової.
Нагадаємо, мінський формат – це перемовини за участю представника ОБСЄ, України, Росії та представників самопроголошених так званих ДНР та ЛНР. За даними РНБО, перемир'я було порушено, бойовики продовжують обстріл на Донбасі. І ми цікавимося у пересічних українців, чи варто повторювати той самий формат мінських домовленостей. Зокрема, думку мешканців Коломиї дізнавалася наша кореспондентка Olena Козаченко. Olena, вам слово.
Доброго ранку, колеги. Щодо наступних мінських переговорів та їхнього результату, прикарпатці ставляться досить песимістично. Дехто з опитаних коломиян вважає, що не варто проводити переговори у мінському форматі, оскільки вони не є ефективними. А жертв серед українських військових, на жаль, вони були після минулих мінських переговорів як формату домовленостей про перемир'я. Значну перевагу минулих мінських переговорів прикарпатці вважають визволення українців з полону терористів. Здебільшого жителі Прикарпаття очікують більш кардинальних та рішучих кроків у напрямку до завершення АТО як неоголошеної війни. Тож я пропоную послухати думки коломиян з цього приводу у прямій мові.
Я рахую їх недоцільними. Одні переговори вже були. Переговори з окупантом, який не є адекватним, неможливі.
Це не є панацея від тої ситуації, яка зараз склалася в Україні.
Все-таки для України був би вигідний формат – це женевських переговорів. Бо саме ЄС, Росія і Україна, оцей формат є більш конструктивним.
Переговори, звичайно, потрібно проводити, бо будь-яким шляхом треба закінчити цю війну, яка триває, яка, на жаль, забирає багато життів українців.
Переговори вже показали, наскільки вони неефективні. Тому що наші військові дотримуються перемир'я, а бойовики не дотримуються, наші солдати постійно гинуть.
Це були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині, щодо результативності мінських переговорів як формату домовленостей про перемир'я. Колеги?
Дякуємо, Olena. Olena Козаченко з Коломиї збирала думки місцевих жителів.